Ми долучаємо до нашої розмови Романа Костенка, народного депутата України, секретаря парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, кіборг-полковник СБУ. Пане Роман, сьогодні всі телеграм-канали десь останні півтори години несуть інформацію про те, що ви заявили стосовно того, що Сполучені Штати Америки перестали постачати зброю. Я насправді чув в оригіналі ваш виступ на іншому ефірі, у колег наших. Ну, ви там от так прямо конкретно не заявили, ви сказали, що деякі оборонні контракти призупинені там, де це все йде за гроші, так? Не глобально усі Сполучені Штати Америки. Вже от ваша колега Устінова сказала, що Сполучені Штати Америки не зупиняли постачання зброї для України. Давайте ми цю ситуацію прояснимо, тому що справді, якщо вірити телеграм-каналам, то в нас тих, хто не бачив цього вашого ефіру і тої прямої вашої заяви, то ми усі ж ці всі люди живуть в такій, знаєте, в годині того, що все, Сполучені Штати зупинили підтримку України.
Дивіться, ну ми всі маємо розуміти, що точно ситуація зараз не найкраща, яка в нас була за весь цей час, і зараз ми стоїмо перед новими викликами. Якщо говорити конкретно про зброю, то в нас є два напрямки. Да? Це матеріальна технічна допомога, яка йде ще на кошти, ті, що нам були виділені за адміністрації Байдена, і, скажімо так, вже там майже вся вона там надана. І є те, що наші компанії там або ми закупаємо за кошти. Так от зараз там є інформація, що ті компанії, те, що за кошти ми можемо отримувати від наших партнерів, то ці компанії дивляться на політику, яка відбувається, те, що відбувається в політичному, на геополітичному рівні, зараз притримують цю зброю і чекають рішень на те, щоб ця зброя йшла далі в Україну. І, звичайно, що ці питання, поки вони не стали масовими, потрібно зараз вирішувати нашому військово-політичному, політичному керівництву, які мають робити все, щоб ніяких затримок взагалі не було, ні з матеріальною допомогою, ні навіть те, що ми можемо купити за кошти. Тому що, там, скажімо, якщо в майбутньому і те, що заявляє нинішня адміністрація, що вони там не хочуть нам надавати матеріально-технічну допомогу, але і експерти, і ми бачимо, що все-таки ми можемо сподіватися на те, що все-таки хоч за кошти ми можемо цю допомогу в перспективі отримувати. А це те, про що звучало у вас в студії, да, Європа не може виробляти великої кількості зброї, але вона має кошти, за які може закуповувати цю зброю для того, щоб давати можливість нам далі протистояти Російській Федерації. Тому проблема є, її потрібно вирішувати, поки вона не набула таких глобальних, скажімо так, розмірів.
Романе, а наскільки це може бути критично? Тобто, звісно, що не хочеться сіяти якісь панічні настрої, але все ж ми мусимо розглядати різні варіанти. Раптом Сполучені Штати Америки справді там перестануть нам допомагати. Яка от ситуація в нас з цим? Тобто, чи є альтернатива, на що ми можемо розраховувати?
Ну, дивіться, по деяким напрямкам є альтернатива, по деяким дуже складно. Наприклад, основні там вони постачальники там ракет тих же самих «Хаймарс», які вони, да, є дуже ефективними, там, ну, і були протягом 22-23, зараз так само трошки зменшилася їх ефективність, але, наприклад, вони основні постачальники, тому що вони їх виготовляють. Ця номенклатура, потім там 155-й снаряд теж дуже важливо, там деякі зразки озброєння важливе. Ну, десь за оцінками 35-40% іде від наших партнерів. Але я хочу сказати, що нам потрібно по всім напрямкам працювати. Ще раз повторюсь, Європа, кошти, Сполучені Штати, це більше артилерійські снаряди, снаряди точне наведення, плюс ракети ті саме дальнього враження «Атакамс». І тут ще раз скажу, має бути сильна політична воля і дипломатія, яка дозволить нам не, скажімо, далі продовжувати. Ну і ми не маємо забувати також, і сьогодні ніхто не говорить про Китай. Я хочу сказати звичайну статистику, що зараз 65% ворога, особового складу ворога, який гине на полі бою, це робота дронів. І 75% техніки, яка вражається на полі бою, це також робота дронів, які несуть на собі там ті чи інші боєприпаси. Тому зараз там сказати, хто ключовіший, да, там за артилерію ніхто не знімав з рахунків, але Китай також потрібно працювати для того, щоб комплектуючі до дронів нам не перестали йти. Тут немає тих, хто там нам більш важливіше. Є Європа з їх коштами, є Сполучені Штати з їх оборонно-промисловим комплексом, є Китай з їх технологіями, і там, ну, і окремі країни, де ми маємо брати. Тому працювати потрібно всюди, і точно нам зараз не вигідно, щоб якась країна від нас відмовилась, або ми з кимось там дипломатично були в сварці, і за цього, ну, відверто будуть страждати наші воїни на полі бою.